Три. Е, Може трошки ближче до роту? Тако.
М?
Дивіться. Лежать два друга на дивані. Максим і Сашко. Сашко питає у Максима: ти тримаєш гроші у доларах чи у євро? А Максим каже: я тримаю гроші у спогадах. <laughs> Розкажи якусь шутку, будь ласка.
Колобок повісився. Я в шутках не дуже.
Розкажи якийсь анекдот чи шутку.
Анекдот? Я не знаю анекдот. Я не знаю.
Давай подумай.
Що подумати? Ем, та я не знаю.
Із життя розкажи.
Життя щось цікаве.
Звісно.
Що в мене життя? Гуртожиток, да.
Давай за гуртожиток, що у вас там цікаво?
Дуже цікаво. Ой, у нас там кожен день п'янки, гулянки, дуже цікаво.
За Колю розкажи.
Так, роз... так розкажи.
О, у нас є дуже класний одногрупник, Коля звати.
Так кажи, ні, ні, ти в кам... говори в мікрофон.
У нас є дуже класний одногрупник, Коля звати.
Чим ти поняла, що він класний?
Він нам квіточки був дарив на восьме березня.
О.
Дуже веселий хлопець. Кстати, дівчини в нього немає.
Я, ну, я не по хлопцям.
<laughs> Я зрозуміла, ну.
Ви на що це мене на, на, таке мене пі... Я не по хлопцям.
Це для глядачів.
Все, чуєш, можна ще одне відео?